Ого-го! І тут щось прижилося. Ой-ой-ой, воно скільки листочків. Так, все, зараз здираю торбинку і вам покажу. Так, торбинку зняв. Погляньте, як тут гарно прийнялося. Ось ця сливочка. Гарно, гарно, гарно прийнялася. Тут патичок сухий. Нічого не прийнялося. Бачите, гарненько. А ось тут прийнялося, але маленькі брунючки впускає. Зараз я, певно, що його ще накрию, хай воно там побуде. Хай ще трошки в теплі побуде. Малесенькі брунючки. А оце, мабуть, рання сливка, через те вона так швиденько розпустила листячко. Все, торбинки забираю і залишаю. А тут взагалі брунючка впустила гілячку під ізолентою, як дерево хоче жити. Відтопирило ізоленту і пішло збоку нове деревце. А це, мені здається, засохло. Не прижилося. Побачимо. А як ні, то це одне залишимо. Буде різне, буде такий сорт і такий.